Події, які відбуваються, це зрозуміло, що це люди вийшли вже не за політики, люди вийшли за себе, за свої сім'ї, за батьків і за дітей. От сьогодні ті, хто є члени партії регіонів, ну як воно не прикро і не противно казати, чи це є ракові клітини у людському організмі. А Янукович і Азаров – це є ракові пухлини. Їх треба видаляти, тому що вони ведуть державу е, фактично в нікуди. Вони, я вже навіть кажу, в Росію, тому що можна до Росії повертати, коли в Росії є економічний розвиток і коли ми бачимо там майбутнє. Коли ми бачимо, що нам хочуть знову сировинний придаток з нас зробити, то ми туди не повинні рухатися. Люди висказуються проти того напрямку, вони хочуть жити в Європі. Ви скажіть, будь ласка, чи у нас вдома щось є російського виробництва? Цінності, матеріальні цінності, духовні цінності. Та нічого в нас там нема, тому що єдине, що у нас історія якась слав'янська пов'язує, більше нас нічого з ними не пов'язує. От кожен був в Європі, кожен дивиться, який рівень життя там, як працюють люди, який соціальний захист. І, звичайно, туди хочеться йти. От, тому люди висловлюють свій протест, їх сотні тисяч, хто би що не казав, кожен день ми вночі дежуримо, то вночі від п'яти тисяч і більше тільки тих, хто не спить, от, а більше п'яти тисяч ті, хто знаходяться в Жовтневому, ті, хто знаходяться в профспілках, в будинку Київської міської державної адміністрації, а скільки ще знімають квартири і так далі. Тобто є маса людей, яких вже не спинити. Тобто вони вийшли, вони хочуть результату. От, звичайно, це є мирні акції протесту. От, і дай Бог, щоб влада дослухалась до мирних акцій протесту, щоб ці мирні акції протесту не переросли у немирні акції протесту, тому що тоді, звичайно, буде революція.